Сьогоднішнє відео буде максимально ностальгійним, адже ми з вами будемо говорити про телефони мого і, можливо, і вашого дитинства, про гаджети, які розвивали ринок в кінці дев'яностих і на початку нульових, а саме про компанію Nokia і те, як вона піднялася на вершину, і те, як вона, власне, з неї падала. Згадаємо найбільш легендарні моделі і спробуємо з вами передбачити майбутнє, чи справді період тих самих мобільних телефонів однозначно позаду, чи можливий реванш. Ви на каналі Кібернетики, мене звуть Ігор, і давайте ж зануримось у простір техніки та вражень. Поїхали! На початку розповім, як, власне, виникла ідея поговорити про таку класику. Справа в тому, що до мене приїхали два телефони, саме так, не смартфони, а телефони. Це отакий от Sigma Mobile Extreme, до речі, з пластиковим корпусом, захистом від води та пилу і змінним акумулятором, щоб поставити який треба ще непогано так попрацювати викруткою. Навіть камера тут є на нуль цілих три десятих мегапікселя, ну а класично передвстановлені ігри, точніше гра, це взагалі ностальгійний кайф. Дві сімки, флешка до тридцяти двох гігабайтів сюди теж поміщається. Просто кажучи, це, ну, те, що надихнуло мене на цей вайб класики. Але основний удар по пам'яті зробив другий телефон, це Nokia тридцять два десять. І тут я згадав просто все, тому що це, по суті, оновлена версія того самого вічного, безсмертного Nokia тридцять три десять, який був мало не в кожного, ну або якщо не він, то одинадцять два нуль точно. Тут вам теж дві сімки, або ж сімка та ес ді-карта до шістдесяти чотирьох гігабайтів, улюблений класичний дизайн, надміцний корпус, витривалий акумулятор, так ще й класичну змійку теж завезли, правда, вона трошечки змінилася від тої, яку я, власне, пам'ятаю, але все ще дуже кайфово. До речі, такі телефони для себе, батьків або ж дідусів і бабусь ви можете придбати на сайті магазину Кібернетика і не забудьте при цьому скористатися промокодом ІГОР, аби отримати безкоштовну доставку. Так от, тримаю ці гаджети в руках і думаю, а де зараз моя улюблена в дитинстві Nokia? І загалом як склалось так, що ось це еволюціонувало в ось це. Почав розбиратись, шукати і все ж, власне, знайшов. Сьогодні розповім вам, тож тримайтесь, бо ностальгії буде аж через край. І давайте нарешті поговоримо про Nokia. Історія бренду Nokia розпочинається ще в далекому тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році в маленькому фінському містечку Тампере. Засновник інженер Фредерік Ідестам, і він відкрив паперову фабрику. Так, ніякої електроніки, просто виробництво паперу. І компанія називалася на честь річки Нокіанвірта. От звідси, власне, і знайома назва Nokia. На стику вісімнадцятого і дев'ятнадцятого століть компанія починає виготовляти вироби з гуми, і це і автомобільні шини, і загалом різні гумові аксесуари, і навіть чоботи.
Так, реально, Nokia робила взуття. Потім додалися кабелі для телефонних ліній, для електрики, і от уже компанія поступово стає таким собі мультимонстром, який виробляє все, що тільки можна. У шістдесятих, сімдесятих роках Nokia ще більше розширюється, і вони починають робити і телевізори, радіоприймачі і навіть мікрохвильові печі, а ще комп'ютери. Один з їхніх компів називався Nokia Micro Miko, такий собі фінський аналог ай бі ем. Навіть військові замовлення були, це газові противогази, різні дроти для армії. І ось так на початку вісімдесятих Nokia була просто гігантським концерном, який робив ну буквально все, знову ж таки, від чобіт і шин до телевізорів і комп'ютерів. Але найважливіше, саме тоді вони вперше серйозно зацікавилися телекомунікаціями. І у вісімдесятих, коли світ тільки відкривав для себе мобільний зв'язок, Nokia робила перші рації, автомобільні телефони, а в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році випустила перший по-справжньому портативний мобільний телефон Mobira Cityman. Він важив майже кілограм і коштував як автомобіль, але при цьому був незамінним елементом для солідних і поважних людей того часу. Хоча компактним його таки назвати було б справді важко. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році новий генеральний директор Йорма Оліла зробив доленосний вибір. Компанія зосереджується тільки на телекомунікаціях і перш за все на мобільних телефонах. І от з цього моменту, власне, починається сходження Nokia до вершини. Першим був Nokia десять одинадцять, який, власне, вийшов десятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, і це перший серійний джі ес ем телефон. Далі з'явився Nokia двадцять один десять у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому, і саме в ньому з'явився легендарний рингтон Nokia Tune, який пізніше став, мабуть, найвпізнаванішим звуком світу. Потім був Nokia п'ятдесят один десять, де вперше з'явилася та сама змійка. Це було справжнє відкриття для кінця дев'яностих, але от справжньою легендою стала тридцять три десять. Міцна, довговічна, тримала тиждень заряд, падала мінімум десять разів на день, але все одно працювала. І не дивно, що саме цей телефон став частиною культури і досі лишається таким собі символом незламності. А ще були справжні експерименти від Nokia, наприклад, модель сімдесят шість п'ятдесят. Це перший телефон з камерою на Symbian, і це був далекий дві тисячі другий рік, і тоді всі крутилися просто біля власників саме цих смартфонів, бо, ну, можна було зробити фото без фотоапарата. Або ж N-Gage, гібрид консолі й телефона, так, виглядало дивно, говорити по ній було ще дивніше, але для геймерів того часу це було щось абсолютно нове. У двотисячних Nokia була просто королем. Вони могли робити все, що захочуть, і завжди потрапляли саме в точку. Їхні телефони займали понад п'ятдесят відсотків світового ринку, і в Україні, мабуть, в кожного другого була Nokia. Ну, в кожній родині так точно, без виключення. Це було щось більше, ніж просто телефон, це була довіра. І тут, власне, починається найцікавіше, адже Як так сталося, що компанія, яка домінувала у всьому світі, втратила все?
Ну, що поробиш? Фортуна повернулася до нього іншим боком.
Загалом початком кінця для Nokia прийнято вважати той самий дві тисячі сьомий рік, коли на ринку з'явився перший iPhone, мовляв, це і вбило фінський бренд і відкинуло його на край ринку, бо кнопкові телефони відійшли в минуле. Але це таки не категорично так, бо тут історія скоріше про те, як деякі речі потрібно робити не першими, а вчасно і правильно. Ще до виходу першого iPhone у Nokia вийшов перший свій по-справжньому от смартфон з сенсорним екраном. Це був Nokia сімдесят сім десять дві тисячі четвертого року випуску, але на той час ринком правили кнопкові телефони, а пояснити користувачам, для чого їм така революція, компанія просто не змогла. І, відповідно, знову повернулася до класики. Тим часом Apple показав телефон без кнопок, з великим сенсорним екраном, з App Store, який просто змінив всю модель використання мобільних пристроїв. В Nokia спочатку на це подивилися і сказали: та ви що, це ж просто іграшка, це точно не спрацює. Але ця іграшка просто перевернула ринок, тому що дала користувачам екосистему, зручну форму використання і новий досвід в той час, коли ринок був до цього вже, власне, готовим. Android пішов тим самим шляхом, і виробники на кшталт Samsung швидко підлаштувалися. Nokia ж трималася за свою Symbian і продовжувала випускати смартфони саме на цій системі. Славнозвісний Nokia Express Music, той же Symbian вони таки спробували оновлювати, але він був надто повільним, надто незручним і виглядав просто як пережиток. Система так і не адаптувалася. У дві тисячі одинадцятому році Nokia уклала союз із Microsoft і зробила Lumia на Windows Phone. Красиві, яскраві смартфони з унікальним дизайном і плитковим інтерфейсом, але користувачі вже були або ж на Android, або ж на iOS, а Windows Phone займали всього два відсотки ринку та не мали застосунків під себе. Тобто ви могли купити Lumia, але при цьому не мати нормального YouTube. Це, по суті, і прирекло компанію на провал. В дві тисячі чотирнадцятому році мобільний підрозділ Nokia повністю викуповує Microsoft, але навіть вони не витримали конкуренції і через кілька років від Windows Phone остаточно відмовились. Зараз Nokia – це зовсім інша компанія, вона займається мережами обладнання п'ять джі, інфраструктурою, тобто працює, так би мовити, за лаштунками нашого зв'язку, а бренд телефонів віддали компанії ейч ем ді Global, яка з дві тисячі шістнадцятого року випускає смартфони Nokia. Вони на Android, іноді доволі цікаві, але все ж не ті лідери, які формують тренди. Це швидше спроба використати ностальгію і дати простий, надійний апарат для тих, хто просто любить ім'я Nokia.
Не знаю, як для вас, а для мене особисто Nokia – це не просто компанія, це, це символ цілої епохи. От тієї, коли телефон був надійним другом, а зарядки вистачало на тиждень. І, можливо, саме це є однією з найбільш цінних технологічних ностальгій нашого часу. Тому що, що б там сьогодні не виходило на ринку і скільки б мегапікселів і камер не продавалося в смартфонах, а час, коли можна було просто сісти і зіграти в ту саму класичну змійку після школи, він по-справжньому безцінний. Чи є у вас відчуття ностальгії і долара по п'ять гривень? Напишіть в коментарях, а я ж нагадую, що отакі от мобілки теж можна придбати на нашому сайті, якщо ви шукаєте ностальгію чи надійний гаджет для своїх старших родичів. Все це за посиланням в описі під відео. Про промокод ІГОР теж не забувайте. Ну і тисніть вже на ту вподобайку, на дзвіночок, підпишіться на канал, і ми обов'язково зустрінемось у наступних відео на каналі Кібернетики.